Мене Люся покинула. Та годі тобі, в тебе ще сто таких буде. Ще сто? Господи, за що? Одеса. Чоловік на старокінному базарі прицінюється до хвилястого папужки. А цей папужка буде шебетати? А розмовляти? Пане, ви одружені? Ну так, звичайно. І вам таки мало. Любий, а правда, що мої очі голубі, як небо? Угу. Милий, а вуста мої червоні, мов троянди? Угу. О, як я люблю, коли ти кажеш мені такі слова. Чоловік будить жінку серед ночі і дає їй склянку води й дві таблетки аспірину. Жінка: ти чого це? На, це тобі таблетки від головного болю. Та не болить у мене голова. Чоловік, знімаючи труси. Ага. Послухай, Петре, ти вже дорослий самостійний чоловік, тобі тридцять років. За тебе вже давно все має вирішувати твоя дружина, а не мама. Жінок, як правило, не цікавить внутрішній світ чоловіка, їм аби через борщ у ліжко затягти і покинути, а чоловік потім страждає.